Так, вриваємося в хату. І що ми тут бачимо? Ага. Тут кицюня вже ходить.
Навьё.
Нав'йо, будинок просто новий.
Посмотри, вся
Посуда вся нова. Хазяйка в восторге.
Посмотри, все новенькое.
Посуд.
Новьё.
А,
Смотри, посмотри, все новенькое, все прям.
все новеньке. Заїхали, тільки, тільки побудували, аж пахне.
Реально, пахнет прям деревом.
Все прям нав'йо.
Куча всего, куча комплиментарий.
О, компліментарі, чай, кофе.
Посмотри, какие набор ложечек, новенькое все.
Да ти що, хазяйка зацінила, каже, що огонь. Так що ви бачите, отака кухня класна. Дуже крута столешечка, столик, Мусорка автоматическа, каже.
Даже мусорка автоматическая. Смотри, даже мусорка. Оп.
Чашечки, ложечки.
А, красота вообще.
Коротше, тут такий зона відпочинку з диванчиком, з таким столиком, телевізор.
Кайфули. Ну, минус знаешь какой? Ноль игр вообще.
Ноль ігор, каже, для дітей нічого немає. Ну, що зробиш? Не встигли вони про дітей подбати. Да, і з віконечка, да, буде класний вигляд такий на гори. На гори можна буде дивитися. Круто. Діти оруть як бешені, як завжди. Що з ними зробиш? Їм дуже сподобалася їх двохповерхова кроватка. Це такий санвузлик, одна спальня. Тут виходить три спальні аж. Ось діти дуркують, це їхня спальня, да, вони тут просто щось на другому поверсі там з розуму сходять. Такі. Чого, одна гра є, якась там мішки кидати, але.
А, только мешков нет.
Да, ось master bedroom. Тут ми будемо з дружиною чилить на цьому місці і дивитися на гори і на захід сонечка. Ти що, краса? Такий санвузлик класний. Все нове, все чітке. Тут ще теж такий прикольний такий шкафчик. Як я гардеробна. <laughs> Там не зрозуміло, що. Телечок, короче, стоїть. Да, стиралочка є, да, сюди, будь ласка. Прати речі можна. Що завгодно. Так що клімат-контроль є, виставив температурку, яку хочеш, і чилимо тиждень в цьому будиночку.
Повысила немножко.
Так що будемо да, по національним паркам їздить і просто чилить будемо.
Ездим по паркам национальным.
Отут на цьому чудовому ганочку, на тих стільчиках. <laughs> Будемо тут на сонечку сидіти. <laughs> Та ти що? <laughs>